Рік минулий швидко втік, на порозі новий рік, сподівань мрій багато, всі готуються до свята, і дорослі, і малеча, заметіль сіда на плечі. Снігом землю замітає, з Новим роком вас вітає.
Вся ялиночка іскриться у святковій мішурі, ніби як лісова цариця прибула на Новий рік. Вогники по вітах скачуть від долівки до гори. У казці наче новорічної пори.
Хай життя в країні стане стабільним і заможним. Хай життя нам Богом дане, щоб прожити кожна кожен.
Новим роком вас вітаю, миру швидкого бажаю, більше радості, тепла і хорошого життя, успіхів, добра, здоров'я і побільше вам покоя, аби усі були в достатку і усе було в порядку.
Хочем дякую сказати всім тим, хто поруч з нами був. Нам аж хочеться пісню заспівати, щоб Всесвіт голоснує її почув. Хай пісня новорічна лине до небес разом з дзвіночками у новорічну ніч. Ми зичим казки всім вам і чудес, зустрітись з ними віч на віч. В очі сипле сніг на саночках легких, що духом ми мчимо, щоб привітати всіх, все біле навкруги, поля, ліси й луги, Сніжила одягла навкруги сніги. Передзвін, передзвін, що тут і там, передзвін, передзвін сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Рік дракона вже минає, новий символ всіх вітає. Ось ступає вправа зелена дерев'яна змія.
Мудра, впевнена, смілива, гнучка, розумна і кмітлива. Чеснот багато вона має, справедливих захищає.
Бо ж прониклива змія, добре все на світі знає, пильно в очі вона гляне і думки враз прочитає.
Поради нам на 2025 рік вона дала, щоб процвітала наша земля. Змія теж дуже хоче нині, щоб була радість в Україні.
А ще сказала нам змія, що треба вірити в дива, бо щира воля та надія здолати зло страшне зуміє.
За пазухом камінь не носити, життям і честю дорожити, тілесну й духовну зберігати чистоту, не нищити природу, зберігати її красу.
Боротися з байдужістю людською, пасивність зразу відганяти, про те, що моя хата з краю, забути треба раз і назавжди.
І відчай треба всім геть відганяти, боротися і перемогу наближати, не забувати нам ні на хвилину, що за життя ми дякувати ЗСУ повинні.
Їм треба наших молитв, вони їх тримають, то правда, але якщо можливість маємо, то кошти ми на дрони їм збираємо.
Нехай мудрість несе у новий рік змія, щоб припинилася страшна війна, щоб стали люди направляти свої сили на творчість, на доброту в ім'я миру.
А ми свій вибір вже зробили. У новий рік вступаємо сміливо і віримо, що в 2025 році змії під мирним небом будемо жити ми.
Бажаємо, щоб енергія у вас вирувала, хороші новини щодня прибували, щоб менше тривоги зловісні лунали, ракети ворожі не залітали.
Дякуємо вам, захисниці, волонтери, воїни, за те, що наближаєте нам перемогу. Слава Україні! Слава усьому народу! Слава тим, хто бореться за свободу!
Бажаємо кожному, якщо він має втрати, в новому році уже процвітати. Найперше здоров'я і терпіння багато, і оптимізму не треба втрачати.
Нехай береже ЗСУ ласка Божа, щоб не зачепили їх кулі ворожі. Нехай кожна мама, дружина дочекається з війни живого чоловіка й сина.
Нехай у новому році буде змія на нашому боці, нехай Україні допомагає, від бід і війни захищає.
Вітаємо ще раз з Різдвом, Новим роком усіх! Нехай збуваються всі мрії веселі, нехай свято зайде у кожну оселю, нехай оминає тривога і лихо, нехай буде усюди затишно і тихо.
З Новим роком, Україна! Бажаємо тобі переможного миру!